Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, швиденько вам розказую, тому що е, анонсували, що люди мають право на отримання подвійної субсидії. Але для того, щоб її отримати, потрібно зробити певні кроки, так, щоб отримати цю двойну субсидію. Тому що другу частину цієї субсидії, от перша від держави, а друга йде від міжнародних організацій, тобто якась там волонтерська допомога, так? І вам потрібно подати згоду на обробку своїх персональних даних, щоб ця міжнародна організація могла вам її нарахувати. Це офіційне, офіційна заява на порталі Пенсійного фонду, тому ну, інформація стовідсоткова, но без вашої оцеї, без вашого втручання ви будете ту саму отримувати субсидію, що і раніше. Отримати збільшену в два рази можна трьома методами подати цю згоду. Зараз я вам розповім усі три, ви виберете для себе, який для вас найзручніший. Тому що кожен з нас, з, з них, вірніше, вибачаюся, заговорюсь, трішки спішу, в роддомчик, хто знає, да, в мене поповнення, принцеска маленька і потрібно трішки поїздити, тому все так швидко. Тому слухаємо і розбираємося. Тож, уряд і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсували про те, що в Україні вдвічі зростає субсидія з семи тисяч там майже до шістнадцяти сто для тих людей, які використовують цю субсидію на тверде паливо, тобто дрова або вугілля. Так, хто використовує на тверде паливо, то їм отак збільшили в цьому році. Но м- перерахування відбувається автоматично, тобто вам відразу нараховують, а от отримання коштів відбувається лише після того, як ви дасте свою згоду на те, щоб ваші персональні дані були передані третьому лицю. Третьому лицю – це е, якимось міжнародним організаціям, які надають кошти. Е, я не думаю, що там якісь е, такі аж серйозні дані ваші передаються, прізвище, ім'я по батькові, там, ну, ваша адреса проживання, яку ви субсидію отримаєте, і, що саме головне, цій міжнародній організації має передатись номер вашого ібан рахунку, так, який є вже в пенсійному фонді, а він має передатись далі, щоб вони знали, куди зарахувати кошти. Передати можна трьома методами. Перший метод – це тим людям, які отримують, значній частині вже почали приходити, так кому ще прийде, ес ем ес. ес ем ес про те, що ви там отримуєте збільшену субсидію, що вам буде нарахування, но для передання своїх особистих даних, будь ласка, відправте один, якщо ви згідні, два, якщо ні. Тобто дайте відповідь на цю ес ем ес.
Дуже багато людей ці смс-ки просто ігнорує, думає, що це якісь мошенники. Знаю дуже багато людей, яким приходила міжнародна допомога, і в смс приходив отой номер, по якому її отримати, а вони просто цю смс-ку видаляли і потім не могли отримати свою допомогу. Тож, якщо вам прийде таке смс, то від, дайте відповідь, що так, і е, тоді будуть вам приходити далі кошти. Е, другий метод, якщо ви вже видалили, або вам ця смс-ка не приходила, або ну, якийсь глюк, чи ви просто не перевіряєте навіть ті смс-ки, це на сайті пенсійного фонду заходите і, відповідно, в категорії субсидії, так, вибачаю, що зараз не роблю це все наочно, просто не маю коли фізично, вибачаюсь перед вами велике, але я думаю, що дойдуть, дойдуть руки, ну просто, щоб ви зараз не втрачали кошти, розповідаю. На сайті пенсійного фонду авторизуєтесь в, роз, в розділі субсидії, даєте свою згоду, ставите галочку, ОК, відправити. І третій метод – це безпосередньо звернутися до самого пенсійного фонду і надати письмову заяву на те, що ви надаєте цю, цю згоду на обробку цих даних. Нагадую ще раз, що це потрібно зробити лише тим людям, які отримують субсидію на тверде паливо, тому що суми для них зросли в два рази. Це зробили в уряді для того, щоб підтримати те населення, яке зараз через оцю всю не зовсім нехорошу, дуже погану ситуацію, так, е, втратили можливість користуватись газом, бо там, там газопровід пошкоджений, перебитий, так, щоб підтримати тих людей, щоб дати їм таку суму, щоб можна було покрити усі видатки саме на це тверде паливо. Тому е, давайте згоду, пишіть ці заяви, оформлюйте. Тих, хто не оформив ще субсидії, а має на нього право, то йдіть, оформляйте, отримуєте шістнадцять тисяч сто. Я вам це все розповідаю, як тільки трішки звільнусь, дійдуть руки до того кабінету пенсіонера і до сайту пенсійного фонду взагалі, обов'язково там все по порядочку розберемося. Тож, е, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.